У Сумах вщент згоріла пасажирська маршрутка. Автівка саме виїжджала зі станції технічного обслуговування. Інцидент стався на кінцевій зупинці маршруток біля дитячої обласної лікарні на Веретинівці. Про палаючу Руту, подробиці від очевидців та подальшу долю водія розкаже Альона Щербакова.
Ці кадри зняли сумчани, які стали свідками раптової пожежі у маршрутці номер шість. Розповідають, усе сталося за лічені хвилини. Водій не встиг врятувати навіть власні речі.
Э, Вышел и стоял где-то, ну, здесь, ходил, ходил, но потом, когда она уже начала, ну, так уже половина где-то сгорела, он э, туда э, полез по документы.
Усе сталося, коли автівка якраз виїжджала із станції техобслуговування. Пасажирів у салоні не було.
Ну, він здавав назад і уперся воно в сніг. І балоном отломалась трубка газовая. Он же на метане работает. И загорелся газ, а мо- двигатель работал от искры.
Швидко горів.
Швидко, да, мгновенно.
Пасажири були в маршрутці?
Не було, не було.
Проводка оборвалась, и искра пошла, и пошло это, як его, загорание от искры, от заднего баллона, вон, видите.
На місце одразу приїхали патрульні, пожежні й транспортні експерти.
Ми отримали виклик приблизно о десятій сорок. Прибули за три хвилини, побачили, що маршрутне таксі горить.
Водитель так утверждает, что он сдавал назад и повредил систему газа. Что-то что отскочило, или трубка, или вентиль.
А взагалі це реально?
Ну реально, сугроб, смотрите какой.
Водій у шоці, чому так трапилося, пояснити не може.
Даже, даже не вперся, там нема що упер. Утром повний балон заправлені на ну що дурно шипіло. Я питався, Давление большое.
Давление.
Відповідальна за шостий маршрут Тетяна Масюк у коментарях небагатослівна.
Я что, судья или что?
Наразі ж кримінального провадження не відкрито. За попередньою інформацією, водія у інциденті не звинувачують. Остаточні висновки робитимуть після проведення відповідних експертиз. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.